Друзі мої, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, де ми з вами ознайомимося з оповіданням або казкою Василя Сухомлинського «Метелик і квітка». Дітки, але спочатку я вам пропоную звернути увагу, які зміни відбулися за вихідні, за ці всі дні з нашою природою. Добре? Дітки, погляньте, це дерево називається черемшина. Дивіться, вона вже за вихідні ось такі квіти викинула, розпускаються білого кольору. Погляньте, як це все красиво і цікаво. Ось тільки-тільки розпочинається, дітки. Біленькі маленькі квіточки. Пташки співають. А ще дітки починають ось, ось такі наші тюльпани розпускатися. Тому що вже сонечко ще більше пригріває. Дітки, а ви пам'ятаєте правила поводження в природі? Не можна рвати квіти. Пам'ятаєте? Так, квітами потрібно милуватися. Ось іще, дітки, погляньте, які гарні фіолетові квіточки маленькі. Теж розкрилися. Дітки, а ще що не можна з квітами? Так, топтати ніжками їх не можна, бо природу потрібно оберігати, дерева не ламати. А що ще в природі, дітки, потрібно дотримуватися в лісі? Так, не турбувати пташиних гнізд, правильно. І прибирати обов'язково за собою все сміття. А це, дітки, вже квітнуть вишні в нашому дитячому садочку. А як пахнуть вони, дітки! А де більше сонечка, вже тюльпани повністю, подивіться, подивіться, розкрилися. Дуже гарні.
З кожним днем природа все більше прокидається, так, дітки? Тому що весна і тепло. А я вам, дітки, хочу розповісти казочку «Квітка і метелик». Казка Василя Сухомлинського «Метелик і квітка». Летів білий метелик над річкою, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летіла над водою ластівка, аж здивувалася. Що це таке? Коли це метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води, сколихнулася вода, сколихнулася квітка, згойдався метелик. Весело йому річкою пливти. Дітки, а зараз я вам пропоную відповісти на запитання. І ми подивимось, хто ж уважно слухав оповідання. Добре? Ну що, приготувалися? Про кого розповідає казка? Так, про квітку та метелика, правильно. Якого кольору був метелик? Вірно, білого кольору. А якого кольору була квітка у, у казці? Так, червоного. Де метелик побачив квітку, дітки? Так, над річкою. Вірно, добре працюєте. Хто здивувався, побачивши метелика та квітку? Так, ластівка здивувалася. А що вона зробила своїм крилом, дітки? Ластівка доторкнулась до води. Так. А який настрій був у нашого метелика, дітки? Ну, звісно, веселий. Дітки, зараз я вам пропоную за допомогою мнемотаблиці ще раз повторити це оповідання. Ця таблиця вам, дітки, допоможе вдома краще дізнатися та запам'ятати цю казочку.
Метелик і квітка. Василь Сухомлинський. Летів білий метелик над річкою. А хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летіла ластівка над водою, аж здивувалася, що це таке, коли це метелик навчився плавати. Доторкнулася ластівка крилом до води. Сколихнулася вода, сколихнулася квітка, згойдався метелик, весело йому річкою пливти. Дітки, а ви вдома поміркуйте, будь ласочка, куди б іще міг полети, полетіти метелик або ластівка, добре? Які квіти ви ще знаєте, дітки? А ще якої пори року ластівки повертаються з теплих країв? Добре? Я буду чекати вашої відповіді. До нових зустрічей!